Два тури тому чернівчани випереджали львів'ян на одне очко, а перед очною зустріччю вже львів'яни були попереду наших земляків на два очка. Тож обидві команди, виходячи на поле, розуміли важливість результату у цьому поєдинку. Буковинці були налаштовані лише на перемогу над сильним суперником, який нещодавно грав у прем'єр-лізі і куди намагається повернутися. І за своїм потенціалом наша команда цілком могла розраховувати на успіх, адже в цілому перегравала своїх опонентів. Якби не декілька але. По-перше, нелогічні помилки в захисті призводили до взяття воріт чернівчан. Вже на четвертій хвилині буковинці привезли м'яч у власні ворота. Друге але – це нереалізація гольових моментів. Наші футболісти ніби розучилися забивати пенальті. Можливість зрівняти рахунок втратив Руслан Гунчак, який з одинадцятиметрової позначки не переграв воротаря суперників. А потім був другий гол у наші ворота, коли Буковина всім складом побігла забивати, залишивши в центрі поля одного нападника гостей. І як наслідок уже нуль два. Потім у наших гравців був ще один чудовий шанс врятуватися, але знову, тепер уже Коробкін пробив невдало пенальті. Два нереалізованих пенальті в одному поєдинку – це просто катастрофа. Звичайно, можна закинути деяким гравцям нашої команди, що вони не проявили своїх лідерських якостей у важкі хвилини, але в цілому потрібно віддати належне нашій команді, яка по грі переважала суперників. Та ще й якого, адже львівська команда, ще раз наголошую, є однією з претенденток на вихід до прем'єр-ліги. Прикро, що деякі вболівальники дозволили собі випустити критичні стріли на адресу команди, коли та потребує простої підтримки, адже лише фатальне невезіння стало причиною поразки в цьому конкретному матчі. А в цілому ж наша команда тішить своїм сенсаційно успішним виступом у дебютному першоліговому дивізіоні.
Не имеет права футболист уровня первой лиги допускать такие ошибки. Плюс где-то, сами видели, были футболисты в первом тайме вообще подавляющее э, большинство, которые были просто не готовы к такой игре. Сказал им в перерыве, это не Барселона, это не Милан. Самое страшное то, что лидеров не было.
Сергій Батюк, Максим Шварцман, Василь Пантя, телеканал ТВА.